У гуртожитках Горішніх Плавнів зростає заборгованість за електроенергію. За словами директора КЖРЕП номер один Сергія Хряпи, у січні за грудень борг становив п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а в лютому вже сто тисяч.
Це говорить про те, що коли провело обленерго відключення двох гуртожитків, да, це була молодіжна чотири, космонавтів п'ять, космонавтів п'ять, то десь зашевелилися люди, да, і почали платити. У нас були тут і, і переплати, все, і борги почали віддавати. Не відключаємо, а навіщо платити? Да? Ну, свідомості недостатньо для того, щоб платити, тому що ти споживаєш. Ти споживаєш електричну енергію, ти повинен за неї заплатити. Не тоді, коли тебе відключать, а просто ти спожив, прийшов і заплатив. Це нормальна ситуація.
Від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюються умови постачання електроенергії для гуртожитків. Тепер на кожен будинок буде окремий договір, і за борги відповідатиме кожен гуртожиток окремо.
До першого квітня двадцять п'ятого року у нас існує один договір от, на е, розподіл електричної енергії кімнати гуртожитків. Із енергозбутом ми отримуємо в них для всіх. Це не дає можливості відключати, тому що одні платять, другі не платять, а відключати треба всіх, бо один договір. З першого квітня у нас буде вісім договорів на кожен гуртожиток.
За словами директора КЖРЕП номер один, підприємство не може покривати борги гуртожитків за електроенергію.
Раніше ми робили так. Брали кошти з послуги з управління і платили за електричну енергію. Це було нам на шию, ми не купляли того-того, бо це за півмільйона получалося за рік. Так не повинно бути. Ми не можемо платити коштами з управління, за які ми живемо, підприємство, платити за електроенергію, яка до нас не має ніякого відношення. Її немає в нашій послугі, ми просто передавальники. Да? Ми взяли кошти, передали, стільки сплатили, стільки сплатили.
З квітня почнуться відключення. Це стосується всіх мешканців гуртожитків, незалежно від того, сплачували вони за спожиту електроенергію чи ні.
Квітень місяць буде відключення сто відсотків. Кожен гуртожиток відключатиметься окремо, в залежності від тих боргів, якщо вони не будуть погашені, які сьогодні є. Все. Друге, і до мене не приходьте. Пояснюю ще одне. Не приходьте і нічого мені не кажіть. Я плачу, це нікому не потрібно. Платити повинні всі. Такий, ну, парадокс, що може, коли відключатимуть, то будуть відключати і тих, які платять, і тих, які не платять. Бо немає процедури.
Очільник ЖРЕПу закликає не затягувати з оплатою та розрахуватися з боргами, щоб уникнути відключень.